Приводу обрізки на зиму, я свої дерева на зиму плодові не обрізаю. Я почну обрізати свої дерева в лютому, приблизно середина, кінець лютого. Тільки тоді я обрізаю і обрізаю ще влітку. Я обрізаю свої дерева. Зараз я дерева свої не обрізаю, тому що зараз ідуть заморозки, ранка жива там, де, там, де ви обрізали. Зараз ще активні, хоч і холодно, активні ще бактерії різні. І ночі мож, можуть бути морози. І тому а, може буде морозобій. І це, ну, як, це я вваж... ну, це моя думка, це шкодить нашому дереву. Тому я обрізаю а, свої дерева а, в лютому, коли сокопотік іде взагалі мінімальний. От саме в лютому сокопотік по дереву іде мінімальний, тому мінімум буде які, якоїсь шкоди. Лютого, середина лютого. Або ж кінець, десь середина, кінець лютого я починаю обрізку своїх плодових дерев. Отак. Там, бачите, у мене ще виноград з червоними листями.